Всім привіт! З вами компанія Фортер, і сьогодні ми б хотіли би вам розповісти про систему розумного будинку на основі додатку TUYA Smart від виробника Kovi Security. Основний інтерес даної системи полягає в тому, що кожен пристрій даної системи може працювати як з хабом, який об'єднує ці пристрої, та окремо від нього. Тобто ми можемо взяти, наприклад, звичайний датчик руху, запрограмувати його у додаток, і ми вже будемо бачити, чи відбувається якась подія в квартирі або ні. Отже, виробник Kovi Security дозволяє нам зробити систему розумного будинку за дуже невеликі кошти. Лише уявіть собі, ви зможете віддалено керувати вашим будинком через ваш смартфон, бачити температуру в квартирі. Якщо температура досить низька або висока, ви зможете включити обігрівач або кондиціонер віддалено. Це також робиться за допомогою інших пристроїв, реле, які ви змонтуєте у себе вдома. Ви можете також отримувати повідомлення, якщо, не дай Бог, в квартирі сталася пожежа, або витік газу, або хтось проник до квартири, все це вам повідомить додаток TUYA Smart. Отже, давайте з вами далі роздивимось додаток TUYA Smart. Ми побачимо, які категорії пристроїв можна буде туди додати та як керувати цілою екосистемою у власному будинку. За допомогою пристроїв та додатку TUYA Smart можна побудувати охоронну систему в себе вдома. Тут є безліч пристроїв, наприклад, датчики диму, датчики газу, сигналізації, датчики руху, датчики відкриття, вологості та температури і так далі. Отже, на прикладі датчику диму ми подивимось, як додати пристрій у систему. Для цього нам необхідно обрати потрібну нам категорію «Безпека та датчики», знайти наш датчик, детектор диму Wi-Fi, підключитись до нашого Wi-Fi, включити датчик, натиснути кнопку Reset. Чекаємо світову індикацію на самому датчику. Наш датчик світиться швидко. Чекаємо, коли система оприділить наш датчик. Наш детектор диму у системі. Друзі, як ви помітили, додаток дуже зручний і пристрої додаються туди досить легко. Якщо розповідати про кожен пристрій TUYA Smart окремо, то ролик розтягнувся, розтягнувся би на досить великий проміжок часу. Якщо вам сподобалось це відео, залишайте відгуки, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Для наших підписників ми даруємо десять відсотків знижку на нашу продукцію. А ми для вас будемо створювати все більш нові та цікаві ролики.